Слава Україні!
Героям слава!
Хто ви, дітки?
Ми пластуни.
А що значить пластуни?
Пласт – це Національна скаутська організація України, яка вже існує понад 100 років.
Важко бути пластуном?
Та ні, це просто ходиш собі, робиш, що подобається.
Кожному пластуну видають пластунку.
Хай сам шукає.
Кожній пластунці видають пластуна.
Теж все й сама шукаю. Да.
Що це у вас за ліхтар?
Скоп, сильно красно, бережно, бистро, так вітаються у нас в пласті. Це є Вифлеємський вогонь миру. Він запалений у місці, де був народжений Ісус Христос, і з того часу він там горить. У 80-х роках, після Холодної війни, в кінці 80-х, австрійські журналісти, а потім австрійські скаути, наші побратими, вирішили об'єднати світ вогнем добра і вогнем спокою. І так з Австрії, з країну в країну цей вогонь передається. В першу чергу передається тим, хто не має можливість святкувати Різдво в себе вдома, тобто тим, хто в лікарнях, тим, хто в подорожах, тим, хто в сиротинцях. І так вогник цього добра передається до кожного серця. І обов'язкове правило, коли цей вогонь передається, треба так само робити якесь добре діло, тим самим збільшуючи його в світі. Сьогодні ми хочемо його о 5:30 передати зі сцени Майдану, щоб всі люди, які тут присутні, по-перше, отримали частинку світла, яке горить постійно біля місця народження нашого Спасителя, а по-друге, понесли його далі, роблячи добро, бо Євромайдан – це в першу чергу для добра.
І те, що ви є, це значить розумію, тому що тут Різдво, як кажуть, європейське, католицьке, світ святкує саме з 24 на 25.
Мене звуть Ярослав Юрчишин, я голова Української національної скаутської організації «Пласт». І прошу дозволити розпочати процедуру передачі вам, громадянам України, Вифлеємського вогню, який вперше запалав під час народження нашого Спасителя у Вифлеємі і цим розпочав нашу нову еру.
Ні, вона не буде горіти.
В кожній родині горить це світло, яке з'єднає нас у нашому прагненні до майбутнього. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
6 січня на вечір'я, щоб вона сіяла в нас.
Дякуємо. Шановна українська громада.